Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і всі ви знаєте, що пройшла днями у Дніпрі а, нарада послів. Там була присутня і Зеленська, а, був і Залужний, і сам президент. Ось, угу, зробили. Але, бачите, дивіться, карти показують, що е, ця, ця нарада була закритою. Тобто таємною, верніше, не, не те, що таємною, а що там відбувалося, щоб воно нікуди не вийшло. Тобто, давайте подивимося, чому була закритою. І яка там була атмосфера взагалі ось. Тому що деякі тези повилазили звідти, дуже смішні, відверто вам скажу, тому що Зеленський протирічить і собі, і своїм діям. Ось, і заявам світовим. Але ми дивимося, чому була закритою і що там відбувалося. Угу. Так. Ви знаєте, все як зазвичай. Всі, всі прес-конференції Зеленського проходять ось в такому дусі. А, тут не було незручних питань. Тут, навпаки, всі уважно слухали, якщо можна подивитися на ці всі карти, тут бездіяльність, тут утомітельність, важка праця в тому плані, що, знаєте, коли вам нудно, от нудно сидіти на таких засіданнях. У мене таке враження, знаєте, тут була вистава одного актора. Ось. І, в принципі, тут були якісь, ну, я так скажу, взагалі-то карти показують нераціональне витрачення грошей. Не туди потратили гроші. Занадто шикарно це все. Ось, ось карти про це говорять. І наш Бубочка виступив. Давайте так. Чи буде це якийсь результат? Тому що я так зрозуміла дуже про далекобійну зброю, про недозвіл за кордону нам Стріляти по російській території. В принципі, ми це вже так розбирали, аж мені нудно стало, відверто вам кажу. Ми вже це неодноразово розбирали. Але зараз подивимося, який результат з цієї наради. Які були завдання? Результат. Зараз ми дивимося результат цієї наради. Ну, тут, знаєте, відверто вам скажу, якась печалька. Тут якась печалька і тут якийсь наганяй. Наганяй. Ну, в принципі, відверто кажу, якийсь дурнуватий розклад виходить. Безглуздість. У мене йде одне слово. Безглуздість. Дебілізм і безглуздість. Що ці гроші а, розтранжирили, тому що це ж, ви ж знаєте, де з'являється Зеленський, там дуже шики-міки і, і не знаю, як тут сказати ще. Ось, а, велика розкіш, а, дуже велике розтранжирство. Ось, ну, як і е, москальське населення звикло жити, транжирити. Ось. Ви пам'ятаєте всі ці вояжі Зеленського з вертольотами, з святкуванням Єрмака і потім списування це на послів, що наради були десь там в горах чи ще де, неважливо. Ось. Це все те саме. От в мене так і йде безглуздя. Безглуздя Зеленського. Не функціонування держави через безглуздість Зеленського. Ось так. Це єдине, я вам скажу. І, в принципі, це тут нічого нового нема. Тут циклічність, тут зациклін, зацикленість на медійності, так? Але з другого боку тут нічого в медійність не вийшло. Ну, результат я тут не бачу, відверто вам скажу, тут результату я не бачу. Це не результат. Давайте я там ущипну, давайте я там трошки ниточку здеру, а толку нема. От толку я не бачу з цього розкладу толку. А ми робимо розклад на е, нараду послів. Безглуздість.
Ой, дебілізм відвертий. Ви знаєте, ще плюс відвертання з себе увагу на військових, на, можна сказати, навіть на партнерів, на військових, на партнерів, на зброю. Тут якось ще, знаєте, скажу відверто, ще таке враження, що всі погані, один Бубочка красивий, прекрасний, умопомрачительний, він все робить правильно, а всі посли дебіли. Ну, вибачте мені, хто сексологинь посилав, хто... Ем, ну, ви знаєте, в мене, в мене ж слів не вистачає. Ви, вибачте, в мене слів не вистачає. Ви просили подивитися, що це було. От що це було. Безглуздість, дебілізм. Що ще можна? От, от давайте, можливо, ви напишете, що би ви сказали за оце розточительство. А українською мовою, можливо, хтось знає, що це, як це перекладається. Така безглузда ідея. Ви знаєте, йому не вистачає похвал. В мене ще йде тут така інформація. Дуже хоче похвали, зірковості, а він аж гине. А ви знаєте, він аж гине, він за цим скучив, він оті аплодисменти. Пам'ятаєте, коли він виступав і е, перші місяці, здається, це або Рамштайн був, або ще щось. Ні, не Рамштайн, то було щось інше. Як він виступав, йому всі аплодували. Ось це зірковість йому потрібна. Він залежний від зірковості. Ось це ще йде. Ну, тут хто вміє таро, і, і сам це перевірить, тут зрозуміє, що тут іде. І пішов наганяй. Всі винні, а невістка крива коса, така сяка, хоча її не було на цьому святі, святі і на цьому місці. Всі винні, один вин, він е, самий розпрекрасний. Ще раз покрасуватися, розтратити гроші, ось, е, скликати цих послів. Ви розумієте, що це скликати послів, це все дуже дорого, вар, дорого вартує це все. Дуже дорого. Тут навіть не мільйони, мені, я не знаю, я... Ви знаєте, краще купити було дрони, краще було а, дати військовим, вони знають, куди потратити.
Фу. Ну, що зробити? Не йдемо ми до перемоги, вибачайте. Отакий безглуздий розклад, як і безглузда нарада послів. Бережіть себе, мої любі, чекаю на ваші запитання і на вашу думку щодо цього. Все буде Україна, мої дорогенькі, а ми вистоїмо. І Зеленський згине з тими москалями разом. На все добре.